12 година. У Кропивницькому апеляційному суді розпочинають розгляд апеляційної скарги.
Прокурор в апеляційній скарзі просить оскаржену ухвалу слідчого судді скасувати та постановити нову ухвалу, якою клопотання слідчого задовольнити, обрати підозрюваного Чернявському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з визначенням розміру застави.
Прокурор Сергій Ожох вважає, під домашнім арештом підозрюваний може впливати на свідків.
При прийнятті рішення щодо обрання запобіжного заходу відносно підозрюваного Чернявського у вигляді домашнього арешту судом першої інстанції не було враховано суворість покарання та ризики, які передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Лише враховано позитивні характеристики на підозрюваного.
Захисник підозрюваного просив суд врахувати серцеві захворювання свого клієнта і стан здоров'я його батька.
При обранні запобіжного заходу суд має врахувати обґрунтованість підозри. У нас особа обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368. В даному випадку Чернявський не є тією особою, яка є суб'єктом цього злочину. По-перше, тому що він був головою комісії і його рішення не є одноособовим, рішення приймала комісія. По-друге, в даному випадку відсутні будь-які ознаки вимагання. По-третє, якщо дивитися ті матеріали, які знаходяться в розпорядженні суду, то при обшуку затриманого у нього нічого не виявлено. Кошти були знайдені на даху машини. Як вони там опинилися, це вже питання буде з'ясовувати слідство.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Людмила Ткаченко зачитала ухвалу суду.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Ожога Сергія Володимировича залишити без задоволення ухвали слідчого судді Ленінського районного суду Кіровограда від 25 листопада 2020 року, якою до Чернявського Олександра Григоровича застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту без змін.
В будь-якому випадку рішення суду апеляційної інстанції не підлягає подальшому оскарженню. А чи задовольняє ухвала апеляційного суду клієнта, треба запитати у нього.
Олександр Чернявський спілкуватися зі знімальною групою відмовився.
Я не буду спілкуватися поки. Я поки не буду.
Может, вы выйдете?
Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.